Отак повинен виглядати балкончик. Квіти, усе, ніякої розсади, велосипедів, саночок. Дуже багато таких балкончиків, тут всі в квітах. Реально, всі в квітах. Такі купила собі окуляри за сорок дев'ять гривень, я не знаю, ну прикольні такі. Магазин, типа, все від одної гривні. Так, оце тут поруч, типа, музей, магазин, я заходила. Оце приватна колекція. Ну, я не знаю, скільки оці плаття коштують, но е, вишиванки там, ну, вісім, десять, чотирнадцять тисяч. Воно це все, звісно, ручна робота, але, ну, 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 дуже все дороге. Це тут Макс грає. Так. Теж такі класні балкончики. Так, це хлопці, Бліц. А, ось Максим, де п'ятдесят восьмий. п'ятдесят восьме місце, Волошин Максим, п'ять з половиною очків серед ста двадцяти трьох учасників. Так, очікуємо, мама спортсмена вже прочитала. Ну, нормально так, сімдесят шість сторінок. До речі, книжка, дивіться, яке видання. Так, зайшов, де Назар живе. Звичайні квартири. І вихід на балкончик. О, це взагалі бомба. Оп. Наче з казки Снігова королева. Там десь Кай живе, а тут десь Герда. Йдемо на, на свій потяг. Через двадцять хвилин відправлення. Поїзд Рахів Суми. О, он наш вагон. Проводниця тетенька. О.
Я дочка в мене тільки закінчила, інститут закінчила, платила все, вийшла замуж, родила і всі дипломи красиво.
Угу. Тільки тримай, щоб воно не впало.
Це нічого, ну, знаєте, як їй вже тридцять п'ять років, то вже кажу, кажу, знаєш що, ти вийди на якусь роботу. Вона каже, мама, я вже раніше ще хотіла, зараз я боюсь.
Угу.